Так, вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні на рибалку не їхали, приїхали біля Львову недалеко до лісу. Ходимо вже десь хвилин двадцять. Дружина знайшла маленького білого. І я попав на такого красеня молодого.
І гарний.
Будеш зривати чи мені зривати?
Ну, не зривай. Клас.
Такий гарненький.
Угу, клас.
Щось камера не фокусується. О, такий класний.
Так, треба все перепровірити кругом.
Зараз відріжемо ніжку, подивимося, чи, чи не хробачливо. Знайшли зразу при вході пару сосняків. Там дружини ще щось п'ять чи шість є. Зараз подивимося, чи здоровенький, чистий. Класно. Ну, маємо надію, що щось назбираємо трошки. Виїхали в першій годині в обід, зранку падав дощ. Дощ потім перестав, та й вирішили поїхати походити. Ну, пригоди продовжуються, щось попаде, ще включуся. Так, друзі, ходимо. Подивіться, кого я знайшов. Опенька. Це якийсь король опеньок, який він цар гори. Це вже, наскільки я розумію, осінній, бо він тут такий темний. Літні вони такі жовтіші, наскільки я знаю. Напишіть в коментарях, чи я правий, чи ні, чи то літній. Ну, мені здається, що то вже осінній. Бачу, в Фейсбуку люди виставляли е, літні, багато знайшли такі два кущі здорових були літні. Так, все, присів зрізати і щось голову повернув в бік. Тут дивлюся, е, де він є. Отут щось таке мені темне. Це дивіться, моховичок. Який класний.
Прикольно. Будемо зараз їх зрізати, чистити. Ну, вони сто процентів здорові. Та чистесенький. Той теж білесенький. Класні. То, ну, то сто процентів осінні, бачите, такі вони темні. Такі льоліки ще. Мацьопки. Не знаю, я дуже опеньки люблю. Такі класні. Так, ще я натрапив на такі о молодесенькі опенючки. Небагато. Такі мацьопки. Такі гарні. Так, друзі, а це дружина знайшла. То вже оте, оце літні. Жовті, бо в мене були темно-коричневі. Бачите, мої такі шапочки <laughs> мають, ті льоліки, шапочки мають темні. А ці жовті, це літні опеньки. Класні, великі. Будемо різати, вона йде шукати, добре, біжи. Так, зрізав я ці опеньки. Вже трошки є. Білих не видно, муховиків не видно. Щось дуже то печально. Ще коли йшов, мене дружина кликала ті гриби зрізати. Ще десь я тут по дорозі бачив малесенькі на тому пеньку. Ще тут були ось такі опенючки, це вже осінні. Ну, зимові, осінні, темні. Такі класні. Такі о, маленькі, дуже класні, мариновані. Не знаю, чи не збирається, щоб замаринувати. Дуже люблю. Ну, дивіться, які тут ще гарні. Дуже люблю мариновані. Дати трошки нерафінованої олії. Нарізати цибульки. Дуже смачно таке з'їсти.
Класні. Ну, шкода, що білих нема. Але збираємо все, що є. Все, отакий маленький пеньочок. І трошечки на ньому назбирали. Такий урожай. Трішки є. Йдемо далі шукати. Це, друзі, тут вже хтось різав. Бачите? Але ще, я так зрозумів, підросли. Чи там ховаються? Там ще є цілий такий пеньочок. У пенючки лізуть. Прикольно. Такі. Будемо зараз різати, бачите, тут різав хтось. Будемо збирати. Знайшов ще один кущик. Пеньочок з кущиком. Опеньок, ті вже більшенькі. Є малесенькі, є більші трошки. Так, друзі, накосили отак пів відра, може навіть вже чуть-чуть більше. Всі отакі дрібненькі, молоденькі. Вже більше попали на літні. І тут ще по дорозі попався ось такий моховичок. Вже такий
А тут вже різали, блін.
величенький.
А це кругом тут насікали.
Хрубочливий, не буду брати. Ну, більше ніяких грибів нема, хіба пеньки, але і це класно. Ще поки що шукаємо вже, певно, п'ята година. Ми приїхали перші. Чи вперші виїхали з дому? Ні, вперші приїхали. Ну, ще годинку можна походити.
Такий листяний ліс. Переважно буки, дуби. Де-не-де якісь ялинки проскакують. Ну, класний ліс. В цьому лісі перший раз. Прикольно. Людей мало. Ну, може, може зранку були. Ми як приїхали, було щось чотири машини хіба. Ліс вже помінявся і знайшли ось такого маслючка.
Третій.
Тут ще один такий маслючок.
Тут ще один.
Ще один.
Там опеньки, цілий пеньок.
Там опеньки. Зараз підемо на опеньки, подивимося. Такі маслючки класні. Так, дружина зрізає ті маслючки, а мене відправила сюди. Каже, маєш роботу. Ну, літні опенючки. Ще тут. І з тої сторони ще дрібненькі. Так, маслючки косить.
Вот, вот, бачите, мацепики?
Ага.
Два, три, і ще десь тут бачила чотири.
Давай я ще щось буду різати.
А ти вже порізав так?
Та, там є такі, лишив вони якісь такі, як підцвили трошки, чи що. Ти точно маслючки ріжеш, тут ще бачу хренові є.
О. Ну, а того що, не маслючки?
Кажи.
На, дивись.
То маслючок.
Ну, тут два,
Та, то маслючок.
три, чотири. Куди будеш доставати?
Та діставай, я тут теж дістаю, знайшов.
Бо вони в такому місці, що мені тяжко.
Та, такі класні.
Во під гілками дивись скільки. І отут во.
Суперові. Бачу, бачу, зараз дорізати.
Блін, мені треба тут. Вважай тільки не тут подубчи, бо там во, бач, який класний.
Ага. Блиститься, не знаю чого.
Там во ще в мохові є.
Ага. Там, та там ні, то якісь недобрі.
І там під гілками, що я бачила. Блін, а от во.
То вже не маслюк в мене. Покажи. То маслючок.
А от там во.
То вже ні. То не маслюки. І...
Лізь туди під ті гілки.
Де?
Там, де я відро лишила поперед ним. Вліво, вліво. Бачиш, під гілками.
Ні. Не бачу нічого.
Маленькі.
Та я не бачу. Де ти тут їх бачиш?
Подивися, зараз я прийду. Бляха, тут ціле те дерево в маслюках.
Блін, їх купа тут.
Я тут не бачу ні одного.
Клас.
Ну, я йду, обійду з тої сторони. Ну, то у вас ще є такі блискучі, то ага, тут бачу вже.
Там є, подивись добре.
Ти, ти вважай, бо ще є і не маслюки.
Зараз я тобі... А во що тут. Зараз я тобі покажу. Почекай, бо мені там якраз було зле залізти, я хотіла, щоб ти заліз.
Ну, тому не маслюк, то не маслюк, то не маслюк.
А отого, отого.
Дивись. Бачиш?
Добре, чекай, дай я подивлюся, так як я дивилася того, де я їх бачу.
Прямо на дорозі. Ось тут йде дорога лісом. Ось такі маслючки. Шість штучок на місці. О, там ще сьомий. Сьомий. Восьмий. Тільки показують, о, дев'ятий. Тільки блистяться шапки. Дев'ять штучок. Будемо зараз зрізати. Ще знайшла дружина такі маслючки. Соснячки, маслючки, хто як називає. Три. І де ти ще казала?
Бо з того боку їх ще більше під листочками.
Тут. Тут ще один такий гарний.
І тут п'ять чи чотири. З тої сторони кругом ялинки, кругом сосни.
І кругом сосни. Раз, два, три,
Тут ще і спереду. І з того боку купа.
чотири. Зараз тут ще два.
І з другої сторони яма.
І...
Оранжеві.
Ага, і там ще бачу раз, два.
І в ямі ще якийсь, я не знаю, що там маслюк.
Так, зараз будемо тут крутитися, визбирувати. Ще маслючки. Білих, на жаль, нема. Збираємо то, що є. Ми любимо різні грибочки. От тільки що, що дружина знайшла, то в неї. І от то в мене ті маслючки, то на одному місці.
На одному.
Знайшли ось таку яму.
Ну як знайшли?
Ну як знайшли? Ти знайшла?
Я знайшла?
Дружина знайшла, ну добре.
Я ж тебе покликала сюди.
Вона мене покликала, бо я пішов там далі. І тут двоє я обходив, все тако навкруг, і там вниз. І купа грибів ще було, маслюків. А вона ходила навкруг верхом. То дивіться, вже майже відерко повне добив маслючками, пару маховиків з таких маленьких гарних.
Один.
І тут дружина назбирала, і ще от тільки що знайшла такого білого. І ще десь половинка шапки.
Але він так проростав, поміж гілки і тріснув.
Він тріснув. Але всі грибочки здоровенькі. Ніякого хробака нема, нічого. Дуже прикольно. Вже досить пізно, вже починає сіріти. За п'ятнадцять шоста. Ну, ще хочу то, щоб ми добили, може до повна, і тоді будемо вже йти до машини, їхати додому. Так, виходили вже з лісу.
Знайшли спочатку отой.
Знайшли спочатку оцей білий, чекай, воно не фокусує, такий білий. І дружина ще подивилася збоку і дивіться, що вона, що вона ще замітила. Дивись, які, які красавці.
Клас.
Чи двіки малий ще тут.
Я бачила.
Капець.
Клас. Сама дорога.
На самій дорозі.
І там ще покажи. Там ще два маленьких є.
Та, і поки я вертався до неї, йшов, ще тут замітила. Ще є ось тут. Такі два. І вже менші. Я їх зриваю.
Ну добре, давай.
Так, той малий хробачливий.
Я все одно його бери.
Подивися, може шапка буде добра.
Так.
На одному місці. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук.
Ой, клас. А того що?
Ну,
<gasps> Маленький ще який росте.
які класні.
Ну хай росте, я не буду то забирати.
Добре, то загорни, хай росте. Диви, ні, я думав, що то листок там.
Та в мене вже теж. Каже, того мене загубили. Скільки того?
І давай що.
З того все почалося. На одному місці.
З того, з того почалося. Чотири малих і чотири великих.
І якщо хтось буде казати, що грибарка, ще щось, то неправда.
Ні, три. Три малих.
Коріння можна виривати.
Отже, йдемо до машини. І ще дружина знайшла біля стежки такі маслючки. Такі грубенькі. Там ще є лежить. Бачиш?
А того?
Ні, ближче до мене.
То?
Та. Ото.
Але він розтопчений, він рихлий.
Ну, то добре. Все, вже йдемо до машини. Ось такий у нас на двоїх за пару годин. Ну як за пару годин? За годин чотири з половиною. Ну, нічого, класно. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па.